Луцькому благодійнику суд виніс вирок. Мова йде про волонтера благодійного фонду «Допоможемо разом Україні» Максима Донченка, який за версією слідства допомагав ухилянтам незаконно виїхати за кордон. Ми вже неодноразово розповідали вам цю історію. За три роки судової тяганини Феміда таки поставила крапку у цій справі.
Прокурори в суді довели, що волонтер благодійної організації ще у жовтні дві тисячі двадцять другого року отримав від громадянина п'ять тисяч доларів США за можливість виїхати за кордон як представнику цієї благодійної організації, будучи внесеним у систему «Шлях». Суд визнав його винуватим у вчиненні цього злочину і призначив йому покарання у виді семи років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Чого ж усе почалося? Директор одного з місцевих приватних підприємств звернувся до Служби безпеки України із заявою про ймовірно незаконну діяльність цього, так би мовити, волонтера. У його компанії також діє благодійний фонд, і він неодноразово подавав документи до військової адміністрації, аби включити своїх водіїв до системи «Шлях» для здійснення гуманітарних перевезень. Проте щоразу отримував відмову з тих чи інших причин. Через знайомих підприємець дізнався, що в Луцьку існує фонд, який, як виявилось, безперешкодно вирішує такі питання.
Перша розмова відбулася в офісному приміщенні, в кафе. Обвинувачений пояснив, що вони вирішують через систему «Шлях». Це все коштує від восьмисот до тисячі доларів США. Згодом чоловік зателефонував до Донченка, останній близько двох тижнів не брав трубку. Потім останній відписався, після чого він приїхав до обвинуваченого. Ціну вже останній зазначив три тисячі доларів США, якщо треба виїхати більше місяця. Через два дні чоловік відправив необхідні документи для цього. Волонтер знову зник на два-три тижні. Він приїхав до фонду, де йому дали інший номер телефону обвинуваченого. В ході розмови чоловік повідомив, що йому необхідно буде виїхати більш ніж на місяць, на що обвинувачений сказав, що це буде вартувати шість тисяч доларів США. Потім погодився на п'ять тисяч. Також він запитав про те, чи потрібно буде завозити будь-яку гуманітарну допомогу на фонд, чи можна ввезти речі для себе, коли він повертатиметься в Україну. На що Донченко відповів, що це без проблем. Це питання вони, тобто фонд, закриють.
У суді свідчили троє чоловіків, які не були волонтерами, але обвинувачений також мав зробити їм документи для виїзду за кордон. Двоє із них заплатили по тисячі євро, але документи їм не встигли виготовити і гроші повернули. Ще один чоловік заплатив триста доларів і сто доларів за техпаспорт. Сам же волонтер свою провину не визнав та відмовився свідчити. Зауважимо, що не один Донченко втрапив до рук правоохоронців за цю злочинну схему. Згодом питання виникли й до засновниці фонду Наталії Кушнір, яка свого часу прославилася у Луцьку своїми мільйонними боргами за нерухомість. Затримували жінку гучно також у дві тисячі двадцять другому році. Тоді про це повідомляв Офіс Генерального прокурора.
Правоохоронці затримали керівника благодійного фонду та посередника під час чергової передачі коштів – двох тисяч доларів США. Під час обшуків вилучено бланки заяв від водіїв з копіями документів, списки осіб із зазначеними сумами сплачених коштів, документи щодо гуманітарних вантажів, мобільні телефони, а також значні суми коштів у різній валюті.
Судити жінку взялися у столиці. Проте з дві тисячі двадцять третього року жодних деталей щодо того, на якому етапі наразі судовий процес, немає. Однак, зважаючи на те, що підопічний очільниці фонду уже отримав свій вирок, можливо, невдовзі крапка буде поставлена і у столичному суді. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.